З нагоди Дня Державного прапору працівниками молодіжного центру «LOFT» був організований та проведений патріотичний майстер-клас для дітей громади, на якому малеча виготовляла листівки для наших Збройних сил України. Метою даного заходу було національно-патріотичне виховання підростаючого покоління.
Сьогодні ми проводили для діток нашої громади патріотичний майстер-клас зі створенням листівок для воїнів. Вони виготовляли ось такі листівки, на яких написали свої побажання для кожного воїна. Ці листівки будуть передані нашим З С У.
Діти власноруч з чудовим настроєм та позитивними емоціями виготовляли листівки для наших захисників зі своїми малюнками та побажаннями швидкої перемоги.
Я сьогодні була на майстер-класі, де ми робили листівки для наших воїнів. Я їм побажала міцного здоров'я, щоб вони поверталися додому живими.
Я написала, що вони були здоровими, щасливими, побажала їм всього найкращого та мирного неба, і щоб вони поверталися живими.
Цей день був наповнений особливими словами, вірою у перемогу, надією на мир та любов'ю до рідної землі. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.